Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Рада вас бачити. Сьогодні підготувала для вас таку цікаву тему, зокрема, про яку люблять спілкуватися наші глядачі, дивитися такі теми. Це, звичайно, про погоду, погодні умови. І я знаю, що і ви це казали, і інші експерти про те, що клімат в Україні буде змінюватися. Тож зараз, початок літа, ми вже відчуваємо таку, знаєте, різку зміну погоди. У нас були дощі, дощі, і тут просто спека неймовірна, і починається така, знаєте, прям спекотність. Чи дійсно зараз клімат в Україні буде зовсім інший, і до чого приготуватися, власне, українцям, до якої погоди влітку приготуватися українцям?
Та ви знаєте, мабуть, літом нам хочеться все ж таки переживати енергію літню, правильно? Тобі ж ми літом хочемо насолоджуватися. Насправді так, змінюється не клімат, але змінюється не тільки в Україні, у всіх країнах змінюється, і, наприклад, в Азії зараз стає холодніше, в Європі, так як в нас вдома в Україні, так стає тепліше. Але насправді робиться зсув, те, що мені відомо, робиться зсув по порі року. Тобі ж зими як такої у нас уже немає і її вже не буде. І буде більше такої теплої пори. І наша земля, в принципі, для нашої землі також дуже добра теплота. Тому що, уявляєте, якщо трішки зміниться клімат, то більш наші люди зможуть 2 рази збирати урожай, тобі ж буде рости дуже багато фруктів. Це насправді позитивно. Те, що мені говорять, що зміни будуть, і саме основне нам, знаєте, увійти в рух цих змін. Дивіться, зміни будуть такі, які ми не чекаємо, до яких ми не готові. Це зміни не тільки кліматичні, розумієте? Кліматичні, зокрема, тому що зараз дуже багато, от, наприклад, 3 і 2 число триває велика магнітна буря, тобі ж є певні вспишки на сонці. Відповідно, ми отримуємо хвилю оцих енергій. У людей може боліти голова, погане самопочуття. І зараз дуже поширено через зміну люди просинаються декілька разів вночі. Дивіться, не потрібно хвилюватися. Якщо ви прокидаєтеся декілька разів уночі, не хвилюйтеся. Не думайте, що з вами щось не так, тому що раніше ви повноцінно спали 8 годин. З вами все так, просто ви реагуєте на висоту вібрацій. З вами усе добре. Но це показник того, що ви підняли свою вібрацію і ви почали відчувати вібрації на тонкому плані. І коли під час сну до вас, наприклад, приходять ваші ангели, ваші наставники, ви можете прокидатися, тому що ви чуєте ніби якусь енергію. Це означає тільки те, що ви уже на тому високому рівні, на якому можна з вами максимально зв'язатися. Також, якщо людина перебуває у сні і її розбудять в сні, це означає, що, можливо, на неї зараз Іде якась така низьковібраційна енергія. І для того наставники, ангели-хранителі, вони пробуджують із сну людину. І тому ви прокидаєтеся, у вас може бути якесь навіть хвилювання, коли ви прокинулися. Не хвилюйтеся, вас розбудили для вашого блага. Не старайтеся заснути, побудьте в тому стані, помоліться, поговоріть з Богом, не хочете спати, попийте води. Тобі ж займіться такими справами, не заставляйте себе спати, не думайте, що ви не виспитеся. Насправді, ця вся зміна буде йти до того, що ми будемо менше спати і менше їсти. Стосовно їди це таке, тому що ми любимо поїсти, але насправді ми будемо вже менше зосереджені на культі їди, тобі ж ми менше будемо хотіти їсти через зміну цих вібрацій. Зараз люди насправді вже менше їдять, більше переходять все одно на овочеву їжу, більше п'ють води, але насправді ця вся зміна, вона йде для нашого блага. Не потрібно думати, що старі програми, за якими ми жили, вони зараз дієві. Ні, так як змінюється енергія Землі, і тим паче цей 25-й рік, це буде руйнація усіх програм, структур, навіть певних релігійних організацій, соціальних організацій. Тобто ж це буде рух старої системи, руйнація енергетично, тому що все вже себе якби вижило, розумієте? Но ми не звикли до нового, тому що нове для нас невідоме, і ми його боїмося. Но не варто боятися. Ми повинні увійти у цю хвилю вібрацій і не протистояти, тому що якщо ми будемо протистояти змінам і ловитися за старе, матриця це може считати як те, що ми хочемо проживати старий досвід, розумієте? І нам просто будуть сценарії крутитися старого досвіду, тобі ж ми будемо крутитися як в колесі. А коли ми розслабимося, віддаємо це Творцю, тобі ж завжди є у Бога божественний план. І повірте, він завжди на нашій стороні. Він ніколи не проти нас. Но ми силою свого страху і того, що ми не розуміємо, що щось невідоме перед нами, ми можемо висловлювати свободу волі і робити необдумані вчинки. Ми можемо йти туди, куди ми не повинні йти, робити вибір такий не в нашу користь, як потім результат уже буде. Розумієте? Тому ці енергії, вони не тільки кліматично змінюються. І саме цікаво, ви знаєте, що для людини дуже важливо тільки емоційна складова. Тобто, якщо ми будемо зараз бачити зміни клімату, зміни енергії Землі, зміни там якихось гілок, суспільних, соціальних, релігійних, нам не потрібно йти за емоціями. Тобі ж нам потрібно свої емоції тримати як в контролі, управляти своїм життям самим, не бути підвладним стороннім зовнішнім енергіям, так як вони нас зруйнують.
Через те, що ми підемо за тими енергіями, ми зробимо тільки гірше собі. Відпустити. Якщо відбувається щось у зовнішньому світі, те, що нам не подобається, ми не все можемо контролювати, те, що ззовні, но ми можемо контролювати те, що всередині нас. У нас є золотий ключ до нас, до нашого тіла. І ми повинні зрозуміти, що наше тіло – це наш храм, а наш алтар – це наше серце. Розумієте? Де ми молимося? Ми йдемо до алтаря молитися, до нашого серця. І наше серце, як і божественне серце. І повірте, якщо ми віддаємо, так, знаєте, не те, що плисти по течії, а просто спостерігати. Коли ми будемо бачити, зараз уже відбуваються зміни. Відбуваються зміни, відбувається загострення воєнне навіть між країнами Азії. Розумієте? Зараз відбуваються всюди зміни. Найгірше відбувається в Україні. І ці зміни для нас, вони дуже плачевні. Розумієте? Тому що це вже неможливо втрачати. Ми емпатичні. І коли ми читаємо новини, коли ми читаємо про чужі долі, ми не можемо не плакати. Розумієте? І навіть ми настільки емпатичні, що от ми дивимося навіть мультик. Тепер вийшов мультик про Ісуса, цар царів. І ви знаєте, що сценарій вони дали старий. Но я не буду говорити про це, я скажу одне. Коли Петро ішов по воді до Ісуса, Ісус йому сказав: іди. Петро сказав: поклич мене, я піду до тебе по воді. І ви знаєте що? Яка глибока суть? Він ішов по воді до Ісуса, поки мав віру. Як тільки він засумнівався в тому, що він іде по воді, він провалився під воду. Вода – це емоція. Як тільки ми провалюємося, як тільки ми починаємо сумніватися в собі, у Богу, наша віра стає хитка, і ми падаємо під воду. Тобі ж ми падаємо у емоції, но на дно. Вода – це наші емоції. Наша хитка віра і наш сумнів, він нас на дно забирає, розумієте? І ось цей наш ключ віру ми повинні завжди тримати в серці, незважаючи на такі надзвичайно сумні події, які навколо нас, тому що неможливо дивитися на це все без сліз, без співчуття. І воно, знаєте, воно вже тут. Воно вже у всіх людей тут. І ці зміни, здається, що вже ніколи не буде краще.
І це така провірка нашої віри, розумієте? І про це важко говорити кожному. Но ми повинні утримувати цю віру, не провалюватися у вир цієї води, у цих емоцій. Ми повинні триматися і повинні об'єднуватися енергетично. І вчора, коли я була в медитації, мені чомусь сказали таке послання молитися за все людство. Я ніколи такого послання не отримувала. Я вам чесно скажу, я ніколи не отримувалася. Я працювала енергетично, те, що казали робити, я робила. Но мені ніколи не приходило послання молитися за людську расу, за людей. Причому за всіх людей, за кожну дитинку, за кожну матір, за кожного батька, за того, хто зараз самотній, за того, хто знедолений, молитися за того, хто втратив віру. А найбільше просити молитви за того, в кого туман перед очима, у кого темна пов'язка на очах і він робить зло. Найбільше молитися за цих людей, які сліпі, які роблять зло і думають, що це во благо. Розумієте? І я знаю, що тисячі людей моляться. І дуже добре об'єднатися в одній точці в цій молитві. Просто за всіх людей. Про це важко говорити, про це важко думати. Але оця важкість, вона занижає нашу вібрації, нашу чистоту. І дуже важко завжди тримати себе у позитиві. І дуже важко говорити завжди хороше. І це важко. Але з кожним нашим подихом, нашим життям ми розуміємо, що ранок настав, і ми сьогодні можемо жартувати. І сьогодні ще є життя. І сьогодні ми можемо ще говорити про життя. Тобі ж піджартувати, розумієте? І кожен ранок настає, це наш новий день. Ми знову вдихаємо повітря і знову можемо радіти. І оце і нас тримає. Цінність цього життя. Є день, є ніч. Проживаємо день за днем, проживаємо, оплакуємо, проживаємо важкі події, проживаємо хороші події. І баланс у цьому, знаєте, який? Відпускати погані події, но відпускати і хороші події. Не утримувати і не триматися і за хороші події. Радіємо сьогодні, жартуємо, благословляємо один одного, благословляємо всіх. І відпускаємо це благословіння. Оплакуємо сьогодні когось. Ми знаходимося в смутку і відпускаємо цю подію. Відпускати з легкістю, з легкістю, іти з легкістю, бо ми загрузнемо, ми потанемо, ми впадемо на дно. А нам це не треба робити, тому що є колективна наша енергія, і вона надзвичайно впливає на землю. Земля відчуває ці вібрації. Розумієте?
Так, Іштар, ви абсолютно праві.
Кожен раз тримати себе якнайбільш на високій вібрації.
Ви абсолютно праві про те, що дійсно треба відпускати все з легкістю і не тримати ці емоції, тому що вони ось тут всередині завжди будуть залишатися у людей, і треба звільнювати місце, аби наповнювати своє тіло новими емоціями. Я надіюсь, лише позитивними. Я дуже вдячна вам за цей випуск. Впевнена, що, власне, зміни в Україні підуть лише найкраще, позитивно вплинуть на українців і на весь світ. І, зокрема, у світі будемо спостерігати все, що буде відбуватися, і записувати з вами різні випуски. Я дуже дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую.